50 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей-учасників АТО, переселенців зі Сходу побували в столичному Києві на святкуванні Дня Святого Миколая. Малеча, яка потребує особливої соціальної уваги та підтримки, із задоволенням займала свої місця в автобусі. Зібралися біля райдержадміністрації ще зранечку, тому свої кольорові сни додивлялися по дорозі в автобусі.
На виконання комплексної програми на зустріч дітям обласної, районної, також по плану заходів по святкуванню Святого Миколая, новорічних та різдвяних свят, Служба у справах дітей та сім'ї Ставищенської райдержадміністрації поступив розподіл 50 місць для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-учасників АТО, дітей вимушених переселенців <clears throat> із зони АТО на участь у новорічному святкуванні до Дня Святого Миколая в обласній адміністрації. Службою укомплектована група в кількості 50 осіб, і сьогодні вони виїжджають в місто Київ на урочисте обласне святкування. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх жителів Ставищенського району, також дітей з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Побажати всім чистого мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях і всього найкращого.
Не забарилися з вдячністю батьки, які щиро раділи за своїх дітлахів, знаючи, що вони отримають неперевершені враження від поїздки, і що в резиденції Святого Миколая, що запрацювала минулого тижня на Київщині на базі обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Отчий дім» служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації, обов'язково знайдеться подарунок і для їхньої дитини.
Та в цей нелегкий час важко і дітям запропонувати якийсь подарунок чи відпочинок на Новий рік. Подяка за це адміністрації, що вони подбали про наших дітей.